Шановні глядачі, я вас вітаю. Як завжди, я продовжую свою працю в показах будинків, які виставляють мені на продаж. І я їх показую в новому стилі, а іменно на YouTube-каналі Роман Щербаков, для того, щоб ви їх бачили і розуміли, що пропонується вам не на фотографіях, а вживу. Територіально я на даний час знаходжусь Київська область, Бориспільський район, місто Яготин, район першої школи. До школи господарі, дітки господарів, ходили чотири хвилини, ну максимум п'ять. Перевага даної вулиці в тому, що вона, як завжди, мені подобається, тупікова. Просто кайфую від тупікових вулиць. Подвір'я сім соток і тридцять квадратних метрів, сім і три сотки, нуль цілих сім десятих гектара, хто як хоче. Всі комунікації. І що? Беру камеру і все показую. Хто хоче узнати ціну, заходимо до мене на сайт Роман Щербаков, і там даний будиночок є. Можете оглянути його ціну, опис, фотографії. А я вам на відео все розповім, щоб вам було зрозуміло. Пошли. Назву вулиці, я думаю, ви і так побачите на паркані. А сама вулиця насипна. По ній за колесами грязь не так тянеться, як по асфальту. Вірніше, наоборот. Даний асфальт. Але, й повірте мені, не загрузнете взимку. Тому можете написати коментар, яка погана дорога. Нас зустрічає на подвір'ї он маленький, блохастенький, такий риженький тузик. Він залишається е, як основний охоронник подвір'я, і ви його дуже сильно полюбите. Зараз зайду, покажу. Будинок, згідно технічного паспорту, збудований в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році. Перед будинком люди вивели за межі подвір'я каналізаційну яму. Ось вона. І що ви думаєте, вона в моїх відеороликах буде одна із унікальних. Тут зарита металева бочка, потім порізані отвори і закопана вона вертикально для того, щоб вона, щоб вона вика-, розсмак-, розсмактувала хорошо воду. У ній поробили отвори, у ній поробили водовідводи, і господарі весь вік нею користувалися. Від дороги, як бачите, ось є приямок для ви-, від, під водопровід раз, і отам біля моєї машини приямок під водопровід два. Від якого приямка, е, заживлений будинок, я вам точно не скажу, але лічильник в хаті встановлений. Користуватися городською водою можна, але в людей є і свердловина. Забігаємо на подвір'я, на що звертаємо увагу. Від дороги люди зробили таку добрячу бетонну основу. І заїзд на подвір'я теж забетонували. Ворота хтось переробить, хтось залишить як захоче. А ми заходимо і вітаємося до Тузіка. Привіт, звірюга. Да, да, привет, привет, привет. Откусиш мені ногу чи ні, га? Так, не пригай, не пригай. Да, ще будемо тобі нових господарів шукати. Так, ну що ж, глядачі.
Фундамент, бетонні блоки. Он навіть краюшок блока виглядає. Я так зрозумів, що їх тут, мабуть, в два, а може вже навіть і в три ряди. І в чому суть? Ну не може мені ні син, ні донька господарів, які вже померли, розповісти детально, як це все діло відбувалося. До сусідів збігав, сказали, що да, бетонні блоки, більш нічого особо розповісти не можемо. Тому давайте з вами зробимо обхід навкруги будинку і звернемо увагу, що по стінах у нас відбувається. Господар при життю зробив цікаву унікальну кришу. Двічі ломана, з переходом, з фронтоном, вкрита шифером. До речі, на другому поверсі обладнано дві житлових кімнати. Так. Постановлені металопластикові вікна. Ось ми бачимо вікно із ванни, воно відкривається на провітрювання. І ось дана земельна діляночка, що перед нами, вона використовувалася як для городини, але мама, яка вже померла, їздила на інвалідному візочку і не могла вже обробляти дану земельну ділянку, а діти теж мають свої сім'ї і, ну, трошки діляночка підзаросла. Я от не спитав тільки, як тебе звати, вже забувся. Хто знає, напишіть в коментарях, як звати собачку. Сказали на вулицю не випускати, бо злосний злодій. Підсикає всі угли навкруги. <laughs> Ладно, давайте по суті, а то вам багатьом мої жарти чомусь не подобаються. Ідемо далі навкруги будиночку. А, що ми бачимо? Опору. Супер унікальний підвод електроенергії. Два дроти пішли <laughs> до господарського блоку, мені аж жалко їх. Треба обов'язково буде переробити. Діляночка, ну, орієнтовно, мабуть, набереться до трьох соточок пахотної землі, якщо о, спилять яблуню. Сам будинок навкруги я вже обійшов декілька разів і можу сказати, що він капітально збудований, хоч і з височезними фронтонами, але при умові такого високого фронтона ніде я не побачив капітальних тріщин. Осадочки мілкі де-ніде є, да. Ну, будинку, вибачте, на сьогоднішній день, по-моєму, сорок три роки. вісімдесят другого року він будівництва, сьогодні на календарі двадцять п'ятий, вроді з математикою все правильно порахував. Ну, про кущі там смородини, ангрус, я думаю, нема смисла розповідати. Треба розповідати господарський блок. У нього заведено газ, у нього заведено електроживлення одна фаза, а потім все переходить у будинок. Ну, над проводом можете поржати, можете написати в коментарях, який неправильний підвод. В общем, ну що я можу зробити? Заїдуть ресовці, якось треба буде на е, іклах, на кликах тик-тик-тик-тик-тик запригати на ту опору, і тоді можна поставити провід, називається САПТ. Ну це все таке. Біжимо далі. Тузик мене супроводжує. По лівій стороні сарайчик, сарайчик.
Літня кухонька, а, навіть туалет. Туалет, літня кухня, вхідний погріб і гараж. Оріх, я думаю, треба буде в майбутньому трошки підпилять. Ну так, заважає, як на мою думку. Гараж взяли, зробили попереду добудову, щоб він був по глибині глибший і вміщувався автомобіль. Тому що з даного гаража можна ось через це подвір'я виїхати на вулицю. А можна і отут десь обладнати собі навіс, а можна і там поставити машину, хто як захоче. Рухаємося далі. Рухаємося далі. Дивимося. Так, на вікнах москітна сітка є. Тузик бігає є. По фундаменту робили шубу. Ну, ще є, ще вона держиться більш-менш, слава Богу. А от виноград тут заріс так, що ого-го. Давайте забіжи, зайдемо у будиночок. І в деталях вам зараз по будиночку все розповім. Бачите, як класно собачки. Трин-тин-тин-тин, побіг туди. Трин-тин-тин-тин, прибіг назад. Да? Ти гавкать вмієш? Оце якщо ти мене зараз на камеру вкусиш за руку, всі, мабуть, будуть довольні і щасливі. Рому собака покусала. Так, глядачі, при вході в будиночок навіть є балкон. Але я на нього не виходив. Хто захоче, зробить собі його більш облаштованим. Може буде корілочка, може буде е, этот, якась зона посідушок, хто як захоче. При вході в будинок є дві сходинки. Значить, будиночок і підлога знаходиться на підвищенні, тому капілярного підсоса води практично немає. Але сам по собі будинок великий і треба його буде обігрівати. Ну, така наша життєва правда. Що ж, при вході в будинок давайте звернемо увагу, що в нас дуже-дуже велика прихожа. Покладена плитка. На жаль, батьки не зробили тут теплу підлогу, але стіни більш-менш поклеїли шпалерами. Ну, я думаю, ви вже прийдете під себе переклеїте. Наліво санвузол, направо кухня, прямо величезна-величезна прихожа. Що ж, давайте зайдемо у прихожу. І тут ого місце. Унікальність даного будинку: тут всі кімнати ізольовані. Прохідних кімнат немає. І це дуже сильно людям подобається. І дана кімната таких розмірів, що... Ой, вибачте. І дана кімната таких розмірів, що тут навіть є спортивний майданчик. Треба там ще гантелю, гирю положити, що і нею пару раз по паркету кинуть, і тоді взагалі буде супер спортивний майданчик. Шуткую, такого робити не треба.
Тут ми заходимо ось із прихожої, попадаємо, можна в кімнату ізольовану, можна вийти на другий поверх по сходах, під сходами теж є маленька шафа. І наліво ще дві кімнати. Ось маленька кімнатка, ну як маленька, вона доволі не маленька, і велика кімнатка. Ну що, тепер давайте детально підемо до кухні. Заходячи на кухню, звертаю увагу, що в углу є мийка, газова плита заведена по проєкту, велике-велике дуже вікно, з якого видно, що відбувається на вулиці. Підлога лежить плитка. Фірма, по-моєму, вона називається Грес. Гресовська її все називали. І перекриття. Перекриття тут робили люди вручну. Вони купляли такі спеціальні двотаври, вкладували в стелю. Я забув правильну назву, щойно сусід мені підказував. А потім ставили опалубку, підпорки, і все це діло заливали вручну з керамзитом. Тобто перекриття міжповерхове зроблено на керамзитному утеплювачі. Не супер, звісно, буде жарка стеля, але вона буде тепліша, ніж звичайна монолітна основа. По кухні місця є де розгулятися. Холодильник, мебель, яку ви бачите, залишається. Мойку можна ще більшу поставити. Та тут, я думаю, ще окрім е- плити, можна навіть ще й пральну машинку всунути. Система опалення, поліпропіленові труби поміняні. Вікна три скла, дві камери. Що ж, давайте рухатися далі. За кухню розповів. Санвузол. От, любі глядачі. Заходячи в санвузол, я зразу вичислив, що тут є якийсь косяк. А який косяк? Даже хазяйка мені дозволила це все діло показати, розказати і роз'яснити. Тут раніше була перегородка. Котел стояв окремо, санвузол був окремо. Але батьку захотілося трошки більше місця, він взяв все це діло разом об'єднав. І виходить, що зараз газовий котел стоїть трошечки не по проекту. Тут треба буде або вирубати ще одні двері, або взяти, зробити, відділити газовий котел окремою кімнаткою невеличкою, для того, щоб е, по правилах, коли йде загазованість, через верхню вентиляцію там в стіні газ вийшов на вулицю. Заборонено газові прилади ставити разом із ванними кімнатами. Правду розказав. Можете в коментарях написати, яка я скотиняка, що я розказав правду. Тепер за санвузол. Батьки будувалися, вклали чугунні труби на каналізацію. Вік прожили, нічого не забивалося. Молодці, це дуже добре. Висота стелі тут височезна, мабуть, три метри зараз. І дом, будинок дуже капітальний. Як бачите, знизу просто покладена плитка, а зверху була звичайна фарба. Ну, вона вон трошки почала лускатися. Ну, треба буде косметику робити. Ходім тепер далі і подивимося з правої сторони кімнатку ізольовану.
Ну, так собі. Немала кімнатка, тут стане навіть двохспальне ліжко, тут навіть іще місце залишиться. На погляд, мені кажеться, квадратів одинадцять, а може й менше, а може й більше. Вікно відкривається на провітрювання, на відкриття. Вікна тут здоровезні. А, і ще одна цікава дуже перевага. На кожному, на кожній батареї зроблено кран. І якщо ви в цьому будинку проживаєте, наприклад, один і нікого вдома нема, можна пройтися, всі крани позакривати, двері у ті кімнати, які не обігріваються, позачинять. І, будь ласка, потім пізніше можна батарею заново відкрити. Давайте забіжимо в залу. Тут на підлозі лежить ковролін, у залі лежить паркет. Ой, ну господарі ж побачать, що я узута скотиняка буду ходити по ковроліну. Ну, в общем, чувствую, получу по шиї. Ліжка, дивани, які ви бачите, все господарі залишають, тюлі, штори, карнизи і навіть люстри. Вікно поміняне, батарея поміняна, металева. Е, називається двадцять другий тип, шириною, мабуть, метр п'ятдесят або метр шістдесят. Далі. Що ми тут бачимо? Ну, велика доволі зала, немалих розмірів. Підлога рівненька. Може, я не все так гарно бачу, але, слава Богу, ще з такою підлогою можна миритися. Я б навіть поверх даного паркета, його б не знімаючи, б можна було б ложити би утеплювач і класти ламінат. Тут, мабуть, сонячна сторона. Вікна вон трошечки підзакрили. А дана кімната, в ній ремонт якраз і не робився. І на що я звертаю увагу? Коли у людей на вулиці працювала свердловина, і, до речі, я про неї забувся розповісти, ось із свердловини був вхід води. І тут на стіні постійно конденсувався перепад тепла, холодна гаряча вода. То, бачите, там трошки підчорніло. Цим водом будинок уже ніхто не користується, тому більше тут нічого чорніть не буде. От таке є зауваження. Це один із тих будинків, у якому зроблено було монолітне перекриття. Воно так сцепило будинок, що будинок за сорок три роки практично ніде не осів. Навіть ось видно, що він намагався там дати якусь усадочку, але потріскалась лише штукатурка. Зовнішніх просадок, таких, щоб сквозних, немає. Так, за кімнати розказав. Ну що тепер? Зайдемо в кімнату Гаррі Поттера. Сходи на другий поверх. Другий поверх опалення перекривається. І під сходами заховали ще невеличку таку роздягалочку, холодильничок. Ну, хто захоче, облаштує собі по бажанню. Поскакали далі. Якість і надійність даного будинку розказана, показана.
Виходячи на міжповерховий рівень, наліво горище один, направо горище два, коридорчик. І по коридорчику ми попадаємо ще в дві ізольованих кімнати. Тут кімнатка така доволі тепленька, може це літо, що літо таке, але й не жарко. Батареї можна перекрити, вікна можна відкрити, закрити. Площа тут приємна. Мебель ця залишається, бра працюють. А ну, набрехав чи ні? Ні, не набрехав. Так, йдемо далі. Із-за горіха не можу вам показати, що відбувається на подвір'ї з цієї сторони. Навпроти кімнатка, ну, дві батареї і вихід на балкон. З балконом тут, я дивлюсь, треба буде трошки позайматися. Цей балкон нікому не був потрібний. Я думаю, що ви або збільшите тут площу, або зробите собі зимній сад, або я навіть не знаю, що ви ще з нього зробите. Може, взагалі цей скат розберете, закриєте маленьку кришку, кришу зробите і ним користуватися не будете. Це вже на вибір на майбутніх господарів. На вулицю виходити не буду, не можу. Що ж, шановні глядачі, забувся я вам розповісти про свердловину. Свердловина тут з обичною насосною станцією. Шановні глядачі, ви просили робити коротшими відео, я його вам зробив коротшим. Якість даного будинку мені дуже сильно подобається. Да, по будиночку треба зробити косметично багато чого, але, вибачте мене, і будиночок не маленький, майже сто п'ятдесят квадратних метрів. п'ять ізольованих кімнат, дві на другому поверсі, три ізольованих на першому поверсі і ще четверта прохідна. Будинок дійсно великий. Знаходиться в тупічку. Дуже класна перевага, ніхто з посторонніх тут не бігає. До найближчого магазину відстань чотириста метрів. До вокзалу відстань півтора кілометра. До школи відстань триста метрів. Місто Яготин. Ціна, сперечайтесь, не сперечайтесь, яку господарі ставлять, таку я і показую. Може, з часом щось зміниться, ціна зміниться. Я виконую ту, я виставляю для вас ту ціну, яку мені кажуть господарі. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, дивіться мої відео. Якщо я щось забув розказати на даному, про даний будиночок, напишіть, будь ласка, в коментарях. Свердловина є, у ній була встановлена насосна станція. Хозблок не показав по тій причині, що відео було б іще просто набагато длиннішим. Вхідний погріб. Дякую за перегляд.
Фортепіано Яготин. Фантазія на тему українських мелодій. Номер п'ятнадцять.
Браво! Дякуємо чарівним хлопцям, легеням. А ну давайте розбиратися, хто з вас? Хто? Щербаков Давид, махни ручкою. І Щербаков Аней. Дякуємо вам, ці оплески ви чуєте?